Велика кількість інцидентів з безпілотниками в європейському небі, велика кількість, знову ж таки, інцидентів з літаками, то літаки в Естонії заблукали, залетіли на 12 хвилин російські, то тепер над Аляскою їх теж супроводжували, з повітря виганяли. А у підсумку посол Росії у Франції каже, що якщо НАТО зіб'є російський літак, це означатиме початок війни.
Ну, ми подібну риторику чули неодноразово, в принципі, я не бачу тут нічого нового, і час від часу там якийсь із послів, раніше це було частіше посол Британії, можливо, в Штатах зараз долучився російський посол Франції, але зміст сказаного не змінюється. Він той же самий, погроза війни і так далі. І, до речі, це ще називається, вони і паляться таким чином. Чому? Тому що посол, насправді, Росії у Франції викриває, ну, робить таке викриття, фактично явку з повинною, ну, говорячи про те, а яка мета всього цього. Ну, тобто, яка ж мета цих прольотів літаків, яка мета атак на Польщу, там, дронами, Румунію і так далі. Що зараз взагалі відбувається, в тому числі ми бачимо із джемінгом, так званим, коли глушать GPS-сигнал, що створює загрози для європейської авіації цивільної. І бачимо, що аеропорти закриваються час від часу, наприклад, як минулих вихідних, коли була масштабна кібератака на великі летовища європейських країн, включаючи лондонський аеропорт і не тільки. Тобто Росія нагнітає, Росія створює кризи, Росія йде на свідому ескалацію, провокацію, мета якої якраз і продемонструвати, і сказати, що дивіться, зараз все може рухатися до великої глобальної війни в Європі, і Сполучені Штати вам можуть не допомогти, тому давайте, значить, вживайте засоби тиску та впливу на Україну, аби Україна пішла на якісь компроміси, невигідні для нас, ну і, відповідно, вигідні для нашого ворога, для Росії. Ось, в принципі, мета цього всього з такої політичної точки зору. Ну і цей посол, він просто відкриває і говорить так, як воно є, що так, от ми ж хочемо це спровокувати, вас налякати, насправді, всіх європейців. І тому це відбувається. Плюс створити кризу в Альянсі. Ну, вони перевіряють постійно, чи НАТО життєздатне в сенсі ухвалення рішень колегіальних. Ось це ж теж важливо, тому що, з одного боку, якщо ми говоримо, що Польща хоче збивати цілі повітряного нападу в небі над Україною, наприклад, над нашими західними регіонами, це добре, це позитивно з одного боку. З іншого боку, вони ж це хочуть зробити, тому що, вочевидь, мабуть, альянс їм не дозволяє. А чому не дозволяє? Тому що немає просто єдиного консенсусу на сьогоднішній день. Тому що, от, наприклад, європейці проводять перемовини про стіну дронів. Ну, тобто про стіну для захисту від дронів. І зустрічаються, в тому числі долучають Україну, але, наприклад, не долучають Словаччину і Угорщину. Так, зі зрозумілих причин, через їхню позицію, але ж це ж теж через відсутність єдності певної. І Росія тисне на ці больові точки. Для них це важливо для того, щоб спровокувати, ну, якусь серйозну кризу ухвалення рішень в Альянсі. Враховуючи, що НАТО є все ж таки великим блоком, приєдналися нові держави і, відповідно, стає все більшим. Тому, власне кажучи, консенсусу доходити все важче. Ну і от, власне кажучи, це все є метою Росії. А тут же ж як? Ну, тут як? Яким чином перевірити, наскільки там заяви посла правдиві, чи він просто залякує? Без того, щоб збити, наприклад, російський літак, коли чергове буде порушення повітряного простору, а вони дійсно бувають різні, і дійсно, скажімо, і в часи холодної війни фіксувалося, коли радянські літаки залітали в повітряний простір країн НАТО і були вимушені і США, там, і країни Західної Європи піднімати свою авіацію, супроводжувати. Але ж, ну, не було такого, що по 12-15 хвилин, наприклад, три літаки Міг-31К, які летять в небі над Естонією, фактично можуть її за цей час облетіти і просто ось так собі літали. Тому, власне кажучи, тут критерієм може бути тільки збиття, і тоді можна буде перевірити. Тому що я думаю, що Росія, як уже традиційно бувало в подібних ситуаціях, реально блефує.
Ви сказали про те, що ну там нас це не дивує, та нам би зрозуміла ця риторика, зокрема посла. Ми розуміємо, що він нібито там якусь свою думку висловлює, але ж це якби трансляція думок Росії в тому напрямку. Не факт, що війна розпочнеться, але вони мають про це попередити. Ми це знаємо, ми до цього готові, ми з цим зіштовхнулися. Ми показали, що і як реагує Росія на захід військовослужбовців Сил оборони на територію Росії, що ніяких там червоних, коричневих ліній не існує. Ми показали, як знищувати військову силу Росії на окупованих територіях України, що за це теж, як вони там, як би вони не били себе кулаками в груди, відповіді немає. Ну або ж вони б'ють по цивільному населенню, що вони роблять в принципі завжди, незважаючи на те, реагують вони на якісь загрози чи ні. А як НАТО на це відреагує? Вони сприймуть ці слова серйозно? Їх це налякає? Чи от з огляду на всі ці приклади, які я навела, вони скажуть: ну дивіться, Україна це вже провірила, це не працює?
Я думаю, що знову ж таки тут слів, заяв мало і очевидно, що недостатньо. Тут мають бути дії. Тобто, знову ж таки, от давайте подивимося. Зараз викликів багато. Ну, візьмемо, наприклад, дрони, які літають там над Скандинавією. Наприклад, вже другий раз поспіль ми бачимо, що в Данії, над Данією літають, над аеропортами і взагалі над військовою базою, де розташовуються літаки F-35 і F-16 данські. Тому тут треба виходити виключно із того, які дії будуть вживатися. Бо заявами можна обмінюватися безкінечно. І що? І я би тут не сказав, не говорив би саме про НАТО, тому що і мені здається, що в НАТО немає зараз єдності, одного рішення, скажімо, однієї позиції щодо того, як потрібно діяти. Я не знаю, чи вона, наприклад, навіть є у США, тому що, згадайте, державний секретар Рубіо говорив одне про те, що потрібно дивитися на кожну ситуацію з порушенням повітряного простору країн НАТО суб'єктивно, дивлячись на те, чи становиться загроза чи ні. А президент Трамп просто сказав про те, що так, такі літаки потрібно збивати. І ось тут позиції як такої щодо оцінки ризиків, щодо того, який момент є там потенційною бойовою атакою чи ні. Мені здається, що ось тут зараз тільки випрацьовуються якісь ознаки, скажімо, консенсусу і бодай визначення дефініцій, а що вважається нападом, що не вважається нападом, що є більш загрозливо, що не є настільки загрозливо і так далі. І тут уже треба дійсно відходити від заяв, тому що одними заявами тут Росію не зупиниш. Тому подивимося, я бачу позитивні певні тенденції і кроки, особливо від наших партнерів, від наших сусідів, в першу чергу, які так само для себе відчувають ризики та певні виклики від поведінки Росії, від того, як Путін куди скеровує свої літаки і дрони. І вони можуть стати локомотивом, скажімо, певних рішень, які зрештою призведуть до того, що ми принаймні будемо говорити про щит так званий і систему Sky Shield, тобто Україна може бути і має бути інтегрована до єдиного комплексу системи протиповітряної оборони Європи.
Знову ж таки, одними заявами точно нічого не зробиш, одними заявами тут не допоможеш. Тому з'являються заяви генсека НАТО про те, що поставки американської зброї Україні, профінансовані союзниками, триватимуть безперервно. І друга заява, точніше допис від Політіко, де кажуть про те, що допис Трампа про спроможність України повернути всі свої території з'явився після спілкування з фон дер Ляєн. Стиль ведення перемовин президентки Єврокомісії вражає главу Білого дому. Трамп неодноразово називав фон дер Ляєн дуже впливовою, дуже розумною жінкою, а також своєю подругою.
Ну, я можу тільки погодитись, вона дійсно дуже розумна, дуже впливова жінка. Не можу її назвати пані фон дер Ляєн своєю подругою, на жаль, мабуть, як президент Трамп все ж таки, але я її не президент Трамп для цього. Ну, власне кажучи, фон дер Ляєн і загалом Європа зараз же ж теж, вони перед серйозним вибором, тому що йдуть тектонічні зсуви і зміни. Ну, ми ж розуміємо, перемовини тривають, але європейсько-американські відносини далеко не прості. Тому що коли президент Трамп з одного боку робить допис в своїй соцмережі Truth Social і говорить про те, що Європа, що Україна спільно з Євросоюзом може там відновити свою територіальну цілісність в межах кордонів 91-го року, навіть піти далі. Це добре. І чути таке, звичайно, що приємно і обнадійливо. Інше питання, що для того, щоб Європа це робила, їй треба дати можливості. А можливості – це означає не запроваджувати тарифи, не запроваджувати обмеження, не тиснути на європейський політикум, як роблять Сполучені Штати Америки, а дати можливість дійсно розвиватися, в тому числі давати поштовх розвитку економічному європейському, для того, щоб було більше тих же самих ресурсів, тих же коштів, за які можна купувати озброєння у Сполучених Штатів Америки. Ну, ось про це йде мова. І другий момент, що все ж таки, як би там не було, але Європа і ситуація політична, і міжнародна кон'юнктура, яка складається, вона таким чином зараз вибудовується, що Європа має говорити слово, і не одне. Що Європа має показувати зуби, Європа має бути готова до відсічі, до протидії російським провокаціям, до підтримки України і так далі. І в тому числі орієнтуватися, як один із можливих сценаріїв, нехай він звучить не дуже приємно, м'яко кажучи, і нехай він звучить загрозливо, але, наприклад, а що якщо США взагалі будуть зменшувати обсяг своєї військової присутності, наприклад, на території Європи? Тут теж важко сказати, тому що думки були суперечливі. Раніше ця теза лунала, ну, скажімо, більш гучніше, з Вашингтону. Пізніше вона дещо, скажімо, згладилася і ніби й заперечувалося те, що США взагалі підуть з Європи. І особисто президент Трамп на саміті НАТО у Нідерландах говорив про це, що ні, ми будемо з нашими партнерами. Але знову ж таки з'являлися публікації про те, що США можуть зменшити видатки на оборону так званого східного щита НАТО, тобто країн Балтії, Польщі та інших держав. Ну і, власне кажучи, це ж перед Європою теж ставить серйозні виклики, і на них треба реагувати. І вибору особливо немає. Не реагувати – це означає, що дати Путіну поширювати і посилювати якісь свої впливи. Означає, що дати йому, ну скажімо, означає дати слабину і дати йому можливість поглиблювати якісь кризові явища і рушити ось цю єдність серед країн Європи. І взагалі говорити про, скажімо, крах європейського проєкту і навіть розпад Європейського Союзу, чого б дуже хотілося Кремлю, дуже хотілося б Росії. Або підтримати Україну, або разом працювати, або об'єднуватися довкола України і спільними зусиллями не дати можливостей Путіну вершити долю там країн на європейському континенті.
Ви сказали про санкції, ви сказали про мита, і знову ж таки президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що будуть запроваджені мита щодо Угорщини і Словаччини через закупівлю російської нафти. Наголосила, що закупівлю російської нафти можуть припинити до кінця поточного року, і зазначила, що санкції вже запропоновані, очікують на схвалення країнами-членами ЄС. Єдина проблема, я так розумію, що знову ж таки санкції ці мають прийматися одноголосно, тобто виходить, що і Угорщина, і Словаччина мають проголосувати проти самих себе?
Ну, така процедура зараз, такий регламент. Але, ну, тут бачите, яка ситуація. В принципі, що стосується Угорщини, у Євросоюзу є інструменти, і вони їм відомі. І питання, коли вони їх застосують, і це не просто обмеження. Тут же ж є завжди кнут і пряник, що називається. Ну, як традиційно раніше вирішувалися питання, коли не хотів Віктор Орбан голосувати? Дотаціями, субвенціями з боку Європейського Союзу на потреби Угорщини в сільському господарстві, там, в інфраструктурних проєктах і так далі. Враховуючи, що на Віктора Орбана і загалом на Угорщину очікують вибори в квітні 2026 року, зрозуміло, що для нього така перспектива виглядає привабливою, тому що він традиційно може опиратися там, ну, наприклад, на певного свого виборця, фермерів, там, жителів невеликих містечок, сіл і таке інше. І йому отримати таку дотацію, звичайно, було би непогано. Я думаю, що Якщо б було таке запропоновано, я, до речі, не виключаю, що це буде запропоновано як альтернативу, що або санкції обмеження, або все ж таки Угорщина йде на ці кроки добровільно і не купує російську нафту. Те, що вони кажуть, що не можна географію виправити, не можна. Але хто сказав, що треба дивитися географічно тільки на схід? Ну, в Угорщини є сусіди і на півдні, в них є сусіди на заході, у них є Австрія, де знаходяться великі нафтогазові хаби, де знаходяться великі нафтопереробні підприємства, заводи, які працюють. Є Хорватія, яка готова постачати нафту, і вони про це заявляли. Вихід із ситуації тут можна знайти. І я думаю і допускаю, що зараз вона таким чином і буде розвиватися, що на Угорщину натиснуть, потім щось запропонують, зрештою знайдуть альтернативу через Хорватію, через, можливо, інші країни, а потім скажуть, що Угорщина відмовляється. Або другий варіант, що це вкотре відродить дискусії в Європейському Союзі про те, що потрібно провести реформу, і, ну, щоб таким чином, аби рішення не потрібно було ухвалювати певні 100% консенсусом. Про це йдуть розмови давно, і про те, щоб дозволити рішення, ну, якісь, які потрібно складніші, там 2/3 голосів, тобто близько 70 або 75%, відповідно, як правило, або там 50% плюс, коли згодні якісь рішення там, ну, більш робочого характеру, можна сказати. Тому це теж, до речі, зараз все, в тому числі, от що робить Росія, вона ж теж, скажімо, тисне на ось ці моменти для того, щоб продемонструвати, що, мовляв, єдність відсутня. А її, в принципі, можна показати, і європейці вміють знаходити тут виходи, просто, на жаль, це займає іноді доволі тривалий період часу.
Тоді, поки у нас ще є 3 хвилини, запитаю вас, чи дійсно, знаєте, у інших країн ЄС руки настільки чисті і не пахнуть російськими енергоресурсами? Дійсно питання тільки до Угорщини і Словаччини?
Якщо ми говоримо про нафту, в переважній мірі так, тому що десь 3% нафти зараз імпортується Європейським Союзом, це російської нафти саме, і в переважній більшості воно припадає саме ця нафта на Угорщину і на Словаччину, вони є найбільшими споживачами. Якщо ми говоримо про газ, ситуація інша, тому що тут, звичайно, не тільки Словаччина і Угорщина, тут є інші країни. Доля зараз складає орієнтовно близько 30%, трошки менше, Це доля російського газу. Так, якраз видання «Політика» і порахували і робили щодо цього великий такий аналітичний матеріал. І от вони зазначають про те, що це майже 30%. Ну і тут складніше питання, тому що попри тиск США, попри тиск максимальний, який може бути, в тому числі й окремих європейських країн і партій, все ж таки раніше, ніж кінець 2026 року, Європа не заявляє про відмову від російського газу, а хотіли взагалі в кінці 2027. На рік змістився період і, ну, в принципі, в Брюсселі вважають, що це вже досягнення за поточних умов.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви змогли долучитися до ефіру.
Дякую.
І кажу до наступної зустрічі в цьому самому ефірі. Військовослужбовець сил ТРО Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку цієї години.